Вас вітає канал Океан Трейд. Сьогодні ми будемо оглядати багатофункціональну державку мультитул BTMT 14 r на 2, 25 діаметра під зміну пластину XMT 070304. Відому турецького виробника Вьорген. Ця державка зовні нагадує корпусне свердло зі змінними твердосплавними пластинками, тому його ще часто називають свердлом мультитул. Свердло Multitool. Multitool називають так за його багатофункціональність, яка відрізняється від функціоналу звичайного корпусного свердла зі змінними пластинами. Багатофункціональність такого свердла мультитул. Полягає в тому, що цим інструментом можна як свердлити, так і розсвердлювати отвори. Також можна оброблювати зовнішні поверхні деталі і навіть торцювати вашу деталь. На цій схемі наглядно показані всі варіанти застосування цієї державки мультитул. Дана модель має діаметр державки 14 мм, довжину робочої частини 38 мм та загальну довжину 83 мм. Має право виконання. Твердоспавні ріжучі пластини XCMT 070304 мають квадратну форму і задній кут 7 градусів. Державка мультитул має внутрішній канал для подачі охолоджувальної рідини. Не, що дозволяє працювати як на сучасних верстатах з великими обертами, так і на універсальних верстатах без використання внутрішньої подачі охолоджувальної рідини. В комплект входить ключ для кріплення пластин. Придбати цей товар ви можете на нашому сайті оушенкрапочкабіск.ю. А ще наші фахівці готові надати вам консультацію та допомогу у виборі оптимального інструменту для вашої роботи за вказаними номерами. Доставку робимо в будь-який куточок України з нами швидко, надійно та якісно.